Друзі, до вашої уваги Audi e-tron Sportback. Це у нас версія п'ятдесят п'ять, тобто максимальна батарея, дуже круті комплектації. Перша реєстрація двадцять другого року була в березні, відповідно гарантія в Україні діюча є до ста шістдесяти тисяч і до середини тридцятого року. Станом на зараз є лише тридцять п'ять років. Автомобіль двадцять першого модельного року в крутій комплектації, має оранжеві супорта, гарні диски асфальтні з проточкою, Audi Sport серії диски на хорошій резині, є додатковий зарядний порт, матрична оптика, яка вирізає зустрічний потік, також є бігаючі поворотники, також автомобіль йде в оригінальному Shadow Line, шильдик лишили хромований при замовленні автомобіля, також воно гарно компонується з тими дисками, як на мене, може автомобіль є притонований, також має дуже круту опцію, яка, до речі, не так часто попадається, це є дотяжки усіх чотирьох дверей. Є також безключовий доступ, два ключа, в гарному стані всі дверні карти, починаючи з водійської. Також є контурні максимальні підсвітки, вставки алькантари, повторю ще раз. Також розширений шкіряний пакет, все це строчкою, преміальною шкірою обтягнено, опційний чорний потолок. Хто не любить панорами, той зацінить, як я казав, вже контурні підсвітки, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядочка, Type-C порти, без, бездротовий Apple CarPlay. Ось пробіг наш тридцять п'ять тисяч триста. Є дистронік, аварійне гальмування. Тут я вже включив меню з асистентами, тобто є утримання небезпечної дистанції, тобто аварійне гальмування на перехресті, рух, мертві зони і тому подібне. Всі ці опції при бажанні можна відключати, тобто тут є меню індивідуальне. Також в даному автомобілі є можливість регулювання пневмо і також жорсткості шасі, відповідно від стилю їзди і місця їзди. Є також міжсервісний інтервал меню. Автомобіль вже до березня двадцять шостого року є обслужений на дев'ятнадцять тисяч кілометрів вперед. Тобто станом на зараз вам абсолютно нічого не потрібно робити. Сидіння у нас шкіра балкона зі стисненням спеціальним, в дуже гарному стані. В принципі, без зауважень. Покажу вам ще з другої сторони. Також задній ряд дуже збережений, є також опційні підстаканники. В принципі, ось так. Ось дверна карта. Ну, зауважень я не маю і не бачу абсолютно. Спортбек зад. Ця дуга, вона при-, має привітання, відповідно, коли ви розблоковуєте, заблоковуєте автомобіль. Є також можливість помахом ноги відкривати. Безключовий доступ, бачимо дві кнопочки, відповідно. Також у нас є і фаркоп, кому потрібно.
Тому є всі фотографії, підтверджуючи пробіг даного автомобіля, стан, що він ціленький придбався за кордоном. Автомобіль в Україні без пробігу, готовий до постановки на облік, всі документи вже є. Відповідно, вона, автомобіль є на транзитних номерах, розмитнеться на фірму. Ви будете першим власником в Україні. Є також була велика кількість інших Audi e-tron, як і в кузові Sportback, так і в звичайному. Також є S-версії трьохмоторні. Тому, кого цікавить, звертайтеся обов'язково, якийсь автомобіль вам та й підберемо.